Підсумки матчів сьомого туру першої та другої ліг Пе Еф Ел. Гравці баскетбольного клубу «Прикарпаття» «Говерла» продовжують підготовку до нового сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять, а в Івано-Франківську запрацювала школа боротьби. Вітаю в ефірі програма «Тайм-аут» і у сьогоднішньому випуску я розповім про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. Минулого тижня команда Прикарпаття на виїзді зіграла проти Кам'янець-Подільського епіцентру. Здобути перемогу у цьому поєдинку вдалося господарям. Вони двічі відзначились забитими м'ячами у першому таймі, а закріпили перевагу у другій сорокап'ятихвилинці – третім голом. Натомість гості не зуміли відкрити лік на табло. Огляд поєдинку та післяматчевий коментар наставника зелено-жовтих до вашої уваги.
Саме перше, що не сподобалось, це характер. Ми не маємо права так грати. Да, ми можемо і програвати, але ми не маємо так права безвільно грати. Е, ну, на нашу думку тренерську, да, то «Епіцентр», ну, одна із самих сильніших команд в першій лігі по грі. І я, я, це моя лічна думка, що я рахую, що якесь таке, знаєте, непорозуміння сталося, що вони не вийшли в прем'єр-лігу. Тому ми налаштовували хлопців перше, щоб ми нав'язали боротьбу, щоб ми е, цей м'яч, знаєте, вигризали в кожному моменті і потім додали свою майстерність і, і реалізували свої моменти. Но, на жаль, наші хлопці вирішили пограти просто сьогодні в футбол, без стиків, без подкатів, без такої агресії, без, ну, спортивної, я маю на увазі, агресії, без характера. Ну, «Епіцентр» дуже кваліфікована, добра команда, з ними, ну, нельзя так грати просто в футбол. Треба нав'язати свою гру, треба нав'язати боротьбу і вигравати цю боротьбу. А на жаль, от, знаєте, ми вийшли сьогодні пограти в футбол, а «Епіцентр» вийшов сьогодні грати в футбол і, і забрати очки.
Не зуміли здобути перемогу у сьомому турі і одні з лідерів другої ліги П Ф Л – городенківська команда «Пробій». На виїзді прикарпатці зіграли проти Житомирського «Полісся». Єдиним забитим м'ячем впродовж поєдинку зуміли відзначитись господарі. Після фінального свистка арбітра на табло один нуль.
В цілому команда Напрацювала на гол. Ну, бачите, реалізація сьогодні не йшло. Мали і в першому таймі моменти, і в другому таймі моменти, ну, не змогли забити. І ну, це, напевно, і спричинило поразку. Ну, я скажу чесно, в другому таймі команда мені сподобалась моя. Хочу це хлопцям подякувати, що вони старалися, хотіли забити м'яч, ну, трошки не вистачило, напевне, майстерності, реалізації для того, щоб хоча б зіграти в нічию. Хоча ми їхали сюди за перемогою, ми знали, що суперники серйозні, але ми не знали, хто буде грати. Бачите, з першої команди взяли футболістів, зрозуміло, що не можеш пригадати, який буде склад Полісся, бо тому що тут одна заявка, але в цілому ми так і думали, що буде пару футболістів з першої команди, так і сталося.
У протистоянні батька та сина перемога за старшим поколінням. Гравці франківської «Ревери» тисяча дев'ятсот вісім з виїзду також повернулись без очок. Вогняно-сталеві поступились Стрийській скалі дев'ятнадцять одинадцять з рахунком два нуль.
Стартують уже в жовтні. Баскетбольний клуб «Прикарпаття Говерла» у новому сезоні дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять продовжить виступи в чоловічій суперлізі. Про підготовку до чемпіонату та зміни в ігровому складі дивіться далі. Попередньо зіграють у чотири кола. Вже на початку жовтня гравці баскетбольного клубу «Прикарпаття Говерла» проведуть перший тур тридцять четвертого чемпіонату України з баскетболу серед команд Суперліги.
Кажу відверто, що ми не знаємо взагалі, скільки буде команд.
Е, ну, зважаючи тим, що ми живемо в військовий час, спочатку було одинадцять команд, потім десять, потім дев'ять, потім знову вісім, потім знову дев'ять. Е, команди шукають спонсорів, шукають інвесторів, партнерів. Ну, не все так е, получається, як би хотілося. Команда «Прометей», яка попала в Суперлізу, Суперлігу, вона знялася з чемпіонату, її не буде. Під питання було дві команди – Одеса, Одеса і Кривий Ріг. Кривий Ріг підтвердив своє існування і буквально вчора вже було складено, складений розклад, пари. Вже ми навіть купили на перший тур білети в Київ. І буквально вчора вже стало ясно, що не буде команди Одеси.
У новому сезоні склад баскетбольного клубу «Прикарпаття Говерла» буде оновлений на шістдесят відсотків. До ведмедів долучились восьмеро нових гравців.
Ті хлопці, які грали в минулому році, наші вихованці, вони прийняли рішення трошки відпочити. Може, хтось шукає інший клуб, грати будуть в іншому клубі, да, але ми з розумінням поставились до цього, да, і сформували новий склад. Ми раді, що вернулись у нас лідери минулого сезону, це Старцев і Кабацюра. Вони були, планували грати в Прометей, вони були запрошені в Прометей, ну так як команда, команда вже розпалася, не існує, і ми вернули їх сюди.
Щодо підготовки команди до нового сезону, то окрім тренувального процесу, ведмеді зіграли і декілька товариських поєдинків.
Команда готова на п'ятдесят відсотків, як фізично, як, так і тактично. Я задоволений іграми, іграми. Побачили проблеми, які треба вирішувати. Дуже гарно працюємо, гарна, добра атмосфера, рівний склад.
Ми один одного, можна сказати, добре усі знаємо, тому одразу склалася така хороша у команді атмосфера. Ми там десь перетиналися у інших командах, тому немає ніяких проблем там з адаптацією чи, чи з чимось таким. Всі, всі голодні до роботи, працюємо. Як на мене, гарний, що зараз іде робочий процес, всі з великою енергією працюють, е, як то кажуть, очі горять, е, всі готові, готові до цього сезону, тому я думаю, ми будемо набирати, набирати, набирати.
В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відкрили зал вільної боротьби імені Харитона Марзаганова. Місце ініціатори відкриття школи обрали не випадково. Саме у цьому залі впродовж п'ятдесяти років Харитон Марзаганов працював тренером.
Це такий проект в честь пам'яті нашого тренера, який помер буквально декілька років назад. Ми вирішили з нашими друзями, випускниками, його учнями створити школу в честь його пам'яті для того, щоб його ім'я прославлялося з роками і ніхто не забував, хто такі марзагановці. І школа – це цілеспрямований проект для того, щоб наші діти могли розвиватися в нашій області і ставати все сильніше і сильніше. Школа буде базуватися більше як на дітей віком від шести там, до вісімнадцяти років. Також будуть сформовані групи дорослих спортсменів, які вже показують результати.
П'ять золотих, чотири срібних та дванадцять бронзових нагород. З такими результатами з чемпіонату України з кікбоксингу ВАКО серед ДЮСШ та спортивних клубів з усіх розділів, який відбувся в Тернополі, повернулись прикарпатські спортсмени. Перші місця здобули Орислава Віхтюк, Анастасія Гавриляк, Михайло Лашта та Юліана Перестюк. Тренуються вони під керівництвом Сергія Данищука та Тараса Парфана. Це всі спортивні події сьогоднішнього випуску. Зустрінемось з вами наступного понеділка у цей же час.